Якщо стопи не спрацювали, чи винна біржа? Питає коментатор. Відповідаємо: ні, біржа не винна. Справа в механіці ринку. Якщо ви продаєте, то має знайтися покупець. Коли ціна різко падає через паніку чи новини, покупців може бути менше, бо виникає дефіцит попиту та низька ліквідність. Ваш стоп-ордер не може бути виконаним, якщо в книзі ордерів немає зустрічних заявок, а біржа не купує ваші активи за свій рахунок. Якщо ви використовуєте стоп-ліміт, він просто буде доданим у ask заявки та, скоріш за все, не буде виконаним, а буде висіти. Якщо ви використовуєте стоп-маркет, да, дійсно, він спрацює, але швидше за все з прослизанням, slippage, тобто за найгіршою доступною ціною. Відповідальність завжди на трейдері. Вибирайте ліквідні активи та розумійте, який тип ордеру ви використовуєте. А також не нехтуйте оцінкою попиту та пропозицією за допомогою кластерного графіку. Залишайте коментарі ще.